Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні я, як і обіцяла, пересадила з парничка абрикоси в ґрунт. Це тут меншенька. Зараз ми її накриємо відром. А тут більше деревце. Я його перед тим обрізала, як ставити в парничок, ну, воно живеньке, листя є. Це також накриваємо. Таке сьогодні коротеньке відео буде. Хто вперше на каналі, підписуйтеся, ставте вподобайки. Якщо буде в мене щось цікаве, буду ділитися. До наступних відео.